Доброго дня, шановні журналісти. Свій сьогоднішній брифінг я хотів би присвятити результатам роботи органів прокуратури за перший квартал поточного року. Розпочну зі злочинності. На жаль, її рівень не зменшується, а навпаки зростає. Тому кримінальна ситуація на Полтавщині залишається напруженою. На сорок п'ять відсотків зросла кількість злочинів проти життя та здоров'я особи. Подальшого поширення набувають правопорушення проти власності, зокрема на сімдесят п'ять відсотків збільшилося шахрайство, на тридцять три відсотки крадіжки. Майже наполовину зросла кількість незаконних заволодінь транспортними засобами, передусім за рахунок їх суттєвого збільшення в Кременчуцькому, Лохвицькому, Миргородському та Хорольському районах. Загалом, упродовж першого кварталу найбільший ріст злочинності відбувся в Полтаві та Лубенському районі. Водночас в області на чверть менше вчинено умисних вбивств, на третину тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілих, вдвічі менше скоєно зґвалтувань. Розкрито усі шістнадцять умисних вбивств, які було скоєно на протязі трьох місяців поточного року. Прокурорами здійснювалось процесуальне керівництво у майже тридцяти п'яти тисячах кримінальних проваджень, досудове розслідування у яких проводилося слідчими поліції. За результатами досудового розслідування затверджено та направлено до суду понад півтори тисячі обвинувальних актів. Ну, для порівняння це більше, ніж, наприклад, в Одеській області, Київській, Херсонській, Львівській та інших. Щодо слідства прокуратури, за перший квартал поточного року слідчими прокуратури області здійснювалося досудове розслідування в ста шістдесяти восьми кримінальних провадженнях. Серед них таке визначне провадження або ж гучне щодо групи із трьох чоловік, які протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років вчиняли злочини, пов'язані із шахрайським заволодінням квартирами та грошовими коштами від продажу нерухомого майна, що належали особам із незахищених верств населення. Співучасником, як не прикро, вчинення низки цих злочинів був співробітник одного з райвідділів У М В С України в Полтавській області. Обвинувачені входили в довіру до громадян, які страждають на психічні захворювання або не мають близьких родичів, та шляхом обману переконували потерпілих у необхідності продажу належних їм квартир. Співробітник міліції, використовуючи своє службове становище, відшуковував відповідних людей із незахищених верств населення. Внаслідок протиправних дій цієї групи потерпілим завдано матеріальні збитки на суму більше ніж один мільйон гривень.
Обвинувальний акт у цьому кримінальному провадженні скеровано до суду і наразі вже розпочато судове слідство в одному з районних судів міста Полтава. Ну і не менш актуальною темою є на сьогодні це протидія корупції. Упродовж першого кварталу слідчі підрозділів правоохоронних органів області направили до суду тринадцять кримінальних справ або ж тринадцять обвинувальних актів щодо кримінальних проваджень цієї категорії. Ну, що відповідає п'ятому місці у державі. Тобто з усіх областей ми знаходимося на п'ятому місці по цьому показнику. У провадженні ще на сьогодні залишається низка гучних справ. Наприклад, на даний час слідчим відділом прокуратури області серед інших кримінальних проваджень здійснюється досудове розслідування і упровадження стосовно заступника начальника одного із відділів Головного управління Національної поліції у Полтавській області та його посібника, які вимагали тридцять тисяч доларів США неправомірної вигоди. Також правоохоронні органи області склали двадцять один протокол про вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних із корупцією. Ну, як приклад, ви, напевно, всі знаєте, але я ще раз приведу: за допущений конфлікт інтересів, пов'язаний зі сприянням у призначенні на посаду близьких осіб до адміністративної відповідальності, притягнуто керівника комунального підприємства «Полтава Сервіс». За працевлаштування родичів накладено адміністративне стягнення у розмірі три тисячі чотириста гривень на тепер уже колишнього начальника обласного управління пенітенціарної служби України. Окрім цього, відповідно до статті шістдесят п'ятої Закону України про запобігання корупції, працівники прокуратури у різні органи направили сто вісімдесят п'ять подань.